Всі покою щире прагнуть, та не в єдин гуш всі тягнуть, той направо, той наліво, а всі браття, то-то диво, той направо, той наліво, а всі браття, то-то диво, нема ж любви, нема ж згоди, от жовтої взявши води, през незгоду всі пропали, сами себе звоєвали, през незгоду всі пропали, сами себе звоєвали.
Справа в тому, що до нас в Гетьманщину і в монастир ваш Печерський прийде імператриця зі своїм поштом борзя. Тихо там! Повторюю ще раз, приїде імператриця, і моя справа зробити так, аби вона всім була тут задоволена.
Так а чим вона може бути незадоволена, ваша милість?
Ну та чим? От ви чим тут цілими днями займаєтесь? От одні ікони пишете, а ви от візьміть і імператрицю нашу напишіть. Їй же ж треба щось в подарунок дати, буде портрет їй.
Але ж ми більше так. Собор отців Печерських, причастя Онуфрія Великого, свята Катерина.
Не підходить в подарунок. Причастя теж.
Портрети світські ми лише зачинаємо писати.
Так зачинаєте ж, то покажіть же люду, нехай побачить, що вже є. О, оце ж Розумовський, його я бачив.
Ага. А осе, пізнаєте? Афанасій.
Афанасій.
Архімандрит Афанасій. А осе архімандрит Тимофій нинішній.
О, Тимофій.
Ну і
Може, не варто.
варто, ще як варто.
Показуйте, хто там.
Імператрицю також намалюєте.
Пане, ну як же ми її намалюємо? Ми же і лику її не знаємо. Скажіть, як вона виглядає?
Та що ж там знати? Вона ж як всяка імператриця. От сукенка в неї є, що там ще? Корона є, жезл є, ну, рот є, вуса, о, без вус, вуха є. Ну, мо не такі великі, як у мене, а як у вас, поменші. З кого ж списати її все ж? Неймовірна схожість.
Ваша милосте.
От з неї і писати моє. Тільки в сукенку, може, пишніше її переодягнути.
Сестра Варвара обрала шлях жони Божої, тож їй не подоба.
Ну, то за моїми порадами. Зачіску їй, зачіску. І саму пишнішу її зробіть. Імператриця ж. Очі, очі. Та то вуха якісь, а не та й собі. О. О. Ну, Єлизавета ж, пізнаєте ж. Ну, наша ж.
Та вона ж недовершена ще.
Ну то ви довершуйте.
Брате Саватію, та що ви ото все рахувати, рахувати? Пиво то у нас на душу, а квас то не для нас. То для тих, хто все ще чекає на Боже благословення.
От, бачите, як нас все працює. І пиво, і напив пиво, то рахуємо, то не рахуємо. Цікаво, чому ж?
Рахуємо все.
Ах, то у вас в головах, отче, шелестить. Угу. А я принесла справжній квас хмільний.
О.
Угу. З Либідського вару, не з базару. Угу.
Ну, давайте понюхаємо. А пахне як, ніби сам святий Антоній над ним дихав.
Тихо.
Квас, пиво, оселедець. Усі ж думають, що монастир – це дзвони, ікони і трохи кваску в піст. А я вам повідаю, свята Велика Печерська лавра – це ціле окреме господарство. І в нас дуже багато всього є всередині. У нас тут є і пасіки, і винокурні, і гуральні, і гуральники при гуральнях, і млини. 174 маєтності в Гетьманщині, села, містечка. Чого тут тільки немає. Тому ви тут маєте розуміти, що з усього платяться податки, і, власне, так ми і існуємо. Тому майте совість.
Коли Терентій приходить, тут або на покаяння ведуть, або на врожай. Тому майте на увазі.
Ой.
А я повідаю вам, що цього року Божого вотчини наші жита менше дали.
Як це?
Навіть Смілівська вотчина, яка п'ятирічку за 4 роки робить, і те збіжжя менше дала.
А чого?
Ну, не через лінь людську, та й не через посуху.
Ну, а чого?
Боже, кажіть.
Нова культура.
Яка?
Запоріжжя, яка прийшла.
Що?
Як вона? Потетос чи потетос.
То щось грецьке чи що?
Щось того. Її ще картофелем називають.
А, картофель.
Так, як вона? Земляна яблуко. От. От тільки зберігати не вміємо.
Чого?
Один мішок, що ми взяли, згнив. Другий проріс, а третій взагалі під щурами.
Москалі туди дібрали?
Ну ті, що з хвостами, не ті. Во.
Ох, йо.
Во.
Це що?
Альтернатива. От хто разом зі мною скуштує бульбу,
Та хто захоче?
А захоче, бо стане першим патетосовим дворянином у лаврі. Буде хтось бажаючий? О.
Тільки майте на увазі, вона ще сира, то буде не проба, а випробування.
Та я от
О.
Кажуть, імператриця вже перейшла Дніпро.
Все вірно. Я своїх козаків відправив, щоб зустріли її і супроводили до лаври святої.
Ну, <clears throat> козаки це, звісно, добре, але ти ж пам'ятаєш, нам з тобою ще треба слово замовити за наші з тобою вольності.
Пам'ятаю. Я письмо відправив Олексію Розуму. Як тільки імператриця приїде, почнеться церемонія, він нам знак подасть рукою, і ми підійдемо і попросимо її про вольність наші. Бог дав нам шанс отчизну берегти і собственні імення теж. Якщо Олексій Розум наша ліствиця, через яку ми до її величності доберемося, то дяку Богу вознесімо за те, що маємо.
Благословляю. Хто ж такий будеш?
Ваше блаженство, я Григорій Савич Сковорода, імперський придворний уставник.
Григорій, знаємо таке. І песнопение твоє знаємо, і глас твій красний знаємо. Дасть Бог, і сочинення твої в печать пойдуть. Сам знаєш, що друк наш під цензурою був 10 літ. 10 літ лаврські книги під забороною були. 10 сотень книг Стефана Яворського в пилу лежали у лаврі нашій. І книг яких? Книг Божих. І милостю, і дозволенням царським Єлизавети. Краще скажи, в якому настрої імператриця зараз?
Ваше блаженство, імператриця вже прибула в обитель з поштом всім, цесаревичем князем Петром, женою
Та що ти тут тоді трендиш? Давай.
Какой град сей прекрасен просто.
Только на голодный живот трудно рассмотреть все.
Майтанте, мне холодно.
Помолчи, покажи честь, яко будущий монарх. Вы правы, любезнейшие. Красота тут невероятная. Святое место. Алексей, душа моя поет на земле твоей славной. Спой-ка и ты мне, как когда-то.
Как когда-то. Нема любви, нема згоди, от жовтої взявши води.
Скажи мне, а автор этой малороссийской песни смелый человек был?
Вашому імператорському величию, вашому отцу Петру Великому краще знати. Це дума Івана Мазепи.
Оставь, Алексей! Оставь. Он мой. <clears throat> Здесь я указываю. <clears throat> Сволочь ты, <clears throat> Алекса.
Сволочь, сволочь, но своя.
Яко смиренний раб Господень і вашого імператорського величия верний син, я, Щербацький Тимофей, яко архімандрит обителі сієї, святого монастиря Печерського, і його блаженство митрополит Київський Рафаїл, вітаємо ваше імператорське величие з поштом всім.
А це войско ваше козацьке, що вірою і правдою служить вам, бунчукове товариство, полковники, слово молвити вам бажає.
Ваше імператорське величие, вірою і правдою, землі християнські от турків боронимо.
Службу творимо, але недобрими язиками наша служба осоромлена. Немає в нас ні очільника, ні керманича. Поможіть нам.
Алексей, будь гетманом.
Аксіос, да благословиться новим гетьманом Алексій з роду роду.
Остановитесь! Це ж кожен день в Глухові бути. Лик ваш не бачите. Яка політика? Яка отчизна, якщо я лице ваше бачити не буду? Не годиться така рада, не годиться. Іншого чоловіка треба.
Тут ты прав, Алексей. А что же делать? Тогда пусть брат твой будет гетманом. Как там его?
Аксіос, да благословиться новим гетьманом Кирило з роду розумів.
Кирилл.
Сделаем.
Ваше императорское величие, благодарим.
Дякуємо.
Та як не буде тут бурі тривоги, коли Вознесенські нас уже забрали давно, вже й в Покровську людей не пускають, а скоро таке і з вашою лаврою станеться.
І що ж містяни про це кажуть? Це ж що ж діється таке?
Вибачаюсь, ваше високопреподобіє. Я з тих, кого ще за Мазепи з хат повиганяли, ще як геть дитиною була.
Всі хати розметали, сади повирубали, хотіли геть за либідь на видобичі виселити. А тепер хочуть геть останнє забрати. То ж не фортеця, то пустка без душі якась.
Заспокойся.
Ой, таких як вона сотні ото, їх переселили на Поділ ті мазанки.
Заспокойся, заспокойся, дитина моя. Я не можу більше мовчати. Ми маємо купно подати голос і до консисторії, і до київського генерал-губернатора. Ми маємо зробити так, щоб це місто було для молитви, а не для гармат всяких.
Шикусь!
Ой, знову ця мала хвилина.
Хутко, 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 я кому кажу. Київський оберкомендант йде, де Боскет і Костюрин. Зараз буде комусь догана.
Оберкомендант.
Та навіть не знаю, хто ви є. Боже, кого ви на роботу взяли.
Так, мовчіть. Я бачу, всі зібрались для цієї презентації мого інженерного генію. Льох! 3 рівні. Кам'яний, провітрюваний. Висота 3 сажні. Ширина скільки?
8. Десь.
5 неучі.
Згідно наших розрахунків, вентиляція повна. Залізні двері, душники, засови і навіть блискавковідвід передбачено.
Та якщо Господь дозволить, то буде блискавиця. І тільки не кажіть, що ми вас не благали. Буде розорення не тільки нашого, а всього Києва.
Ми собираємося захистити Київ від поляків.
Самі все будемо стріляти, як сліпі в дзеркало.
Я ж людина образована, не воїн, не лох там какой-то.
Льох.
Ну, льох, так, ви правильно мислите. Я інженер, розумієте? Все для вашого блага. М?
От інженер, ти головою покумекай. От у нас вогні кузні, келії, і ти суєш сюди 4000 пороху. Ти точно інженер, а не льох?
Согласно указу Ее императорского величества від 750 года, тут буде устроєна фортеця. І мені не потрібні тут ваші оці жіночі причинання ваші. Будете причинати, повернемо вам Воскресенський монастир. Але тоді у фортеці буде устроєний, відповідно, і цейхгаус, і магазин, і арсенал буде у вашому монастирському виноградному саду.
Це святотатство!
Не святотатство, а державна справа.
Виноградний сад засікай.
Чи ви хочете, щоб тут знов турки під Белгородом були?
Та щоб москаль за Уралом сидів.
Що?
А, та то вам почулося, то в мене святі мрії, знаєте, як з псалтиря про мир і далечінь.
Псалтирь — это хорошо.
Я ж їх у нього чесно купила і чесно продавала.
Зрозумієте, річ у тім, що ті книжки, що він вам продав, вони йому не належали.
Як ти?
А от так, вони мали б відправитися в монастир, у Замостя, в Польщизну мали б відправитися. О, священноначаліє йде, ану вставать!
Наш козак, який в друкарні працює, Корній Лазарев, по Подолу гуляв. І у спудеїв могилянських побачив наші підручники. Він трошки їх поістязяв і узнав, що Агнія продає наші підручники. І в неї він дізнався, що вона їх купила у Єпіфанія. Єпіфанія.
У Єпіфанії?
Його.
Єпіфаній! Знову Єпіфаній! О, Господи! Єпіфаній. Ми в цьому році вже два рази собори зоню. Третій вже. Третій.
Так от, минулого тижня начальник типографії Феофан спорядив мене відправити книжки до нашої книгарні Віватус, що на Подолі. І на тому Подолі я натрапив на Агнію, яка продавала книжки спудеям могилянцям.
Я їх не крала, я їх чесно купила.
Трошки розпитавши, дізнався, що книжки їй продав лаврський монах Єпіфаній.
А якось до мене посеред білого дня приходить монах і каже: я Єпіфаній з Лаври. От, каже, хочу продати книжки, оце, бо мені не треба. Каже, а там спудаї могилянці, то вони порозкуповують їх. От. І я так погортала ті книжки, подивилася, а там по латинському написано, а я тих оптоїдах от нічого не тямлю. То я подумала, що ну добрі книжки, то хай будуть.
Єпіфаній!
Так, ваше високопреподобіє.
Значить, тобі доручили відвести цю піярську граматику в Замостя до братів наших православних, щоб вони чужому научались і свого не цурались. А ти їх взяв і на Подолі продав, так?
Замостя то нігде польська область була, а тераз там цісарська область, Австрія, німці. А по-їхньому я не розумію, тому й вирішив не їхати. Так мені гроші потрібні були. Я ще досі в боргах за те вино мадярське, яке я 2 роки тому купляв.
Так, Епіфаній, ти про це вино ні пари з уст. Ти ж ханига навіть не привіз нічого. Тебе на границі затримали.
Вино то на митниці залишилось, але за нього я свої гроші заплатив.
Епіфаній, ти мав давно про це забути вже, а не розказувати все направо і наліво, особливо перед соборними старцями.
Та я роблю так, тільки так, як мені моя цнота велить.
Ти чого, Феофан? Цнота йому велить, харцизник ти наш. Боже, як був безбожником, так безбожником і остався.